Всім привіт! Ми продовжуємо наш челендж «Династія» у сімс чотири. Отже, у нас сімка з рожевим волоссям, і тепер наше завдання, щоб це волосся вижило в генах ще десяти поколінь. Челендж не для слабких нервів. Місце проживання оберемо романтичну Тартозу. Е, так, я спочатку е, розпочну з підвалу, бо яка ж династія без вина? Так, тут ми розмістимо е, в майбутньому апарат для виготовлення нектару і поставимо полички для дозрівання. Уявляю, як через пару поколінь, а може навіть і в цьому поколінні буде винний льох на заздрість усій Тартозі. Так, далі зводжу будинок. Поки що робимо максимально простенько, коробочка з кількома кімнатами, аби е, просто можна було жити і все. Але в мене є ідея на майбутнє. А коли е, багацько продамо вина, я хочу а, зробити будиночок з атріумом. Знаєте, я нещодавно дивилася відео про життя давніх римлян, і а, в них був дуже популярний такий внутрішній дворик. От я теж хочу щось таке а, зробити. От. Думаю, стильна династія має, е, має жити красиво. Так, поки що оздоблюємо будинок, повісили шпалери та зробили підлогу і обставляємо меблями. Також меблі обираємо недорогі, так само як і техніку, просто для того, щоб можна було комфортно жити. Так, на кухню ми ставимо столик, стільці. Так, для е, спальні обираємо ліжко, зараз оздоблюємо ванну кімнату. Не забудемо про дзеркало. Так, я тут забула спочатку в льосі а, зробити підлогу та а, стіни. Так, не забуваємо про освітлення. Теж беремо базові такі світильнички, які гарно світять. От. І тут я поставлю дві клумби а, для того, щоб вирощувати а, насіння наші. От. Купила готові набори насіння, розпаковуємо їх, одразу висадимо, що тут є такого. Один горщичок я буду використовувати саме для харчових таких продуктів, а інший для квітів. Квіти я купую спеціально для того, щоб їх <laughs> продавати, щоб було більше грошей. От. А ось виноград та яблука нам зараз будуть реально потрібні. З них ми будемо робити нектар. На першому рівні навички для нектару потрібні саме виноград та яблучка. Згодом ми ще докупимо фрукти, овочі, от, щоб розширити асортимент нектару. От. Так що поки що робимо усі необхідні е, дії з нашим е, насінням. Ми посадили, полили і робимо першу партію нектару вже. Так, перша є. Так, зараз другу поставимо. Ага, ось і прикол. А, тут гра каже, що не подобається виноробство. Ну, якби вибач, але це не обговорюється. Ми ж не просто так обрали а, ціль життя виноробство. А, так, йдемо далі. Закінчуємо з грядками та наостанок заходимо в редактор персонажа. Тут я хочу обрати е, орієнтацію, щоб е, додаток для знайомств нам давав тільки персонажів чоловіків, бо нам ще треба десять поколінь <laughs> рожевоволосих спадкоємців. На цьому наша серія завершується. Будинок є, виноград росте, рожеве волосся сяє, значить, ми готові до пригод. До зустрічі в наступному епізоді!